У Кропивницькому театр сатири за підтримки Українського культурного фонду презентував проект «Віно». Це постановка п'єси про війну та кохання. Її авторка – запорізька письменниця і драматургиня Наталія Ігнатьєва.
Є двоє молодих людей, Ярослава і Марко. Вони юні, вони зустрічаються в бомбосховищі прифронтового міста. У них починають зав'язуватися якісь стосунки, і в цьому бомбосховищі перебувають різні жінки. Просто жінки цього ж міста. Волонтерки, жінки, які ховаються, які очікують когось із війни, комусь допомагають. Це такий якби реалістичний пласт цієї п'єси і цієї історії. А інший – це те, що от як народжується любов у цих двох молодих, як раптом в їхній любові, в їхній історії цих двох молодих людей з'являються, скажімо, такий дух пращурів з'являється. Це от такий метафізичний пласт цієї історії.
Говорить, події відбуваються навесні дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабної російсько-української війни. Сім жінок у п'єсі втілюють праматерів Ярослави.
Назва «Віно» – це придане посаг дівчини, передусім. У тому випадку, як я це трактую, віно, для мене природний спосіб сприймати це слово, це от саме е, та м, м, дівоча е, матеріальна і нематеріальна спадщина, яку вона отримує перед тим, як вступає до шлюбу. Чому така назва? Тому що все поєдналося від того, яких я персонажів е, тут показала світові. Оцю молоду дівчину е, і її е, пращурок саме по жіночій лінії. Оці от жінки роду, це і є спадщина цієї дівчини, нематеріальна.
Одним із посилів, який я собі, скажімо, намітив і хотів донести, це те, що люди, які молоді люди, які молоді дівчата, наприклад, які поїхали з країни в силу певних обставин, у мене велике бажання, щоб всі повернулися. Я хочу, щоб ця, щоб ця держава, наша Україна, вона ем, розбудовувалася. І я не сильно е, ставив собі задачу щось кардинально змінювати. Єдине, що це просто було вже трактування того, що є. П'єсу ми не е, змінювали, монологи, діалоги, монологи ми не змінювали. Я намагався е, розфарбувати тими фарбами, якими я побачив це все. Для мене було важливо, щоб не було гнітючої такої музики. Навіть пані Наталя прописувала в деяких місцях, що там, наприклад, повітряна тривога, але має бути без сирени.
Щоб це не було тим, тим тригером, так, і взагалі, щоб люди не, щоб люди отримували задоволення від того, що бачать. Хоча це і деякі питання дуже болючі, хоча і е, е, складно це все розуміти. Е, якщо навіть, я думаю, і будуть е, сльози у глядачів на цій виставі, то, на мою думку, лише від позитиву і оптимізму, який закладено, тому що навіть е, це ну, мають бути сльози щастя, що і фінальна сцена, і взагалі все, все, все так, як вистава йде, е, закінчується все на дуже оптимістичній ноті, об'єднавчо, патріотично, з максимальним духом національної свідомості.
Якраз оці переживання, які в мене були на початку війни, вони допомагали будувати і свій образ, тому що це теж хлопчина, теж мого віку, і приміряти на себе цей образ було доволі, не можу сказати, що легко, бо знову ж таки доводилося згадувати все це більш детально, хоча намагаєшся весь час від цього відійти.
Це грантовий проект Українського культурного фонду. Лот цей передбачав відновлення творчої діяльності драматичних, ну, колективів взагалі, мистецьких колективів. Ми подались на нього з Романом і виграли цей проект. Вартість його двісті сорок чотири тисячі. Окрім прем'єри, вистава буде записана на відповідний ролик, і також вона буде розпущена по телеграм-каналах, інших соціальних мережах за кордоном, там, де мешкають наші з вами співгромадяни. Це посил наш до них, що ми вас чекаємо і ми будемо свою країну відновлювати після цієї війни.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.